Це аудіоісторія, а не відео. Просто слухайте. Нащадки давньоруських бояр нині живуть у чотирьох косівських селах: Баня-Березів, Нижній Березів, Вижній Березів та Середній Березів. Колись чотири Березови були одним величезним селом, в якому жили нащадки давніх бояр, які прийшли сюди з південнослов'янських земель, територія колишньої Югославії. У дохристиянські часи, коли Володимир Великий підкорив білих хорватів, то найкращих з-поміж них вояків узяв на службу, виділивши їм оці землі. Яскравим свідченням наших коренів є прізвища Кузич, Фіцич, Куничич. Лінгвісти визначили, що це єднає нас із сербами, хорватами, словенами. Головний убір берегівської нареченої прикрашений павичевим пір'ям, що теж вказує на зв'язок з Балканами, бо звідки ж на гуцульських землях взялися пави? Але ми походимо не тільки від сербів та хорватів. Очевидно, що серед бояр були й нащадки антів та варягів, бо у нас багато людей з голубими очима та рудим волоссям. Де ви бачили таких гуцулів? За часів Австро-Угорщини представники уряду підтвердили шляхетські вольності березунів, а вже поляки усякими способами хотіли переконати їх, що вони польського походження. Та березуни виявили шляхетську гордість і впертість і зосталися українцями. Березуни ніколи не мали великих статків, а проте усі тягнулися до знань, намагалися здобути вищу освіту. Ще до війни у селі діяв так званий Берегівський університет. Професори зі Львова, Кракова, Варшави, Тернополя, які приїжджали в село на відпочинок, організовували для всіх охочих лекції, а тоді видавали посвідку, що людина прослухала той чи той курс і може вже навчатися в університеті. Тоді багато місцевих хлопців пройшли у вищі навчальні заклади Європи. До 1940-х років у Березовах діяло багато товариств. Поважні газди-шляхтичі запрошували відомих ветеринарів та селекціонерів, щоб ті розповідали їм, як вести господарку, а знамените донині берегівське печиво, ще австрійський рецепт якого шляхтянкам передавали пані з Відня і Варшави, хазяйновиті березунки ревно бережуть від чужого ока. Радянська влада ніяк не змогла миритися з берегівськими осередками націоналізму. То була біда чорна, витираючи фартушком сльози, тихо каже пані Анна Фіцич. 24 жовтня 1947 року 82 березунів за раз вивезли в Сибір. Такі трагічні історії можна почути у кожній березівській хаті, але завдяки шляхетському вихованню майже всі вижили, повернулися додому і тепер щасливо живуть і працюють. Найбільшим нашим багатством, каже голова сільради, є не походження, підтверджене гербовими паперами, а честь та благородство. Оригінал. Просто зараз натисни на кнопку підписатися і дзвіночок біля неї. Не забудь про лайк і поширення відео. Підтримай українське. Дякую.